Поговоримо з нашим гостем, як ми обіцяли, просто в цій студії вже наживо. Єгор Чернєв, вітаємо вас, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Ну і до анонсованої теми щодо Абрамсів, адже от попередньо перед ефіром ми з вами проговорили щодо а, наявності цих танків вже в Україні, але тут йтиметься, напевно, не про те, що вони вже за фактом є, а про їх кількість, тому що від кількості, наприклад, скільки бортів нам нададуть в авіації, да, еф шістнадцять або інших зразків, і залежатиме успіх наступальних дій.
Добрий вечір.
А що по танках? Знаємо, що Абрамси, в принципі, є законодавцями моди. Їх так називають, тому що вони перші були оснащені там модифікованими тепловізорами, лазерним наведенням, прицілами, там скорострільність хороша, дальність, броня тощо. тридцять вже анонсували, далі в Пентагоні кажуть, ще тридцять плюс, тридцять один плюс дадуть. Цього достатньо чи ні?
Ну, звісно, що недостатньо, але тут важливо не кількість, а сам факт передачі, тому що найскладніше – це вибити нове озброєння, і ви пам'ятаєте, як довго ми просили про танки західного зразку. І, в принципі, я думаю, що ось цими тридцятью танками основна зада-, основна задача Сполучених Штатів було розблокувати постачання нам леопардів. Ми, ми пам'ятаємо, як довго Німеччина не, не готова була і не хотіла брати на себе лідируючу, лідируючу роль в постачанні нам танків. І це, власне, був сигнал. Але ви бачите, що після того, як нам надіслали вже перші тридцять, починається там інші тридцять. І тобто тут масштабувати набагато простіше, ніж вибивати перші ось ці танки.
А від чого залежить, чи масштабують і чи розширять, і чи відправлять нам ці додаткові тридцять танків? Адже ось ці перші, вони були, так би мовити, розвідковими, можливо, так, відправили подивитись, чи справляємося ми, чи ні, чи як?
Ну і знову ж таки, я все ж таки нагадаю, що це не остання модифікація Абрамсів, остання модифікація з урановою бронею, це ноу-хау Сполучених Штатів.
Ну, поки що нам це не дають.
Да, це нам не дають, тому що бояться, що буде захоплено, і через це цю технологію, да, може опинитися в Російській Федерації.
Технології. Угу.
А, залежить це від двох факторів: від того, що відбувається на полі бою, і від наявності чи е, можливості наших партнерів. Танків достатньо, але знову ж таки е, вони виробляють під нас з таку, е, знаєте, спрощену, спрощену модифікацію, яка не дозволить росіянам отримати якісь новітні технології. Тому це займає час. Я думаю, що е, знову ж таки танки будуть, але зараз більше нам все ж таки необхідно і е, посилення П П О нашого, і артилерії, тому що на сьогоднішньому, на, на, на нинішньому етапі як таких танкових боїв на е, лінії зіткнення не, не відбувається. Зараз артилерійські дуелі, зараз ми вибиваємо максимально їхнє артилерійське озброєння для того, щоб просуватися. Ну і проблема, звісно, що з мінними полями.
Цілком справедливе питання було, ну, от, попередньо перед ефіром ми спілкувалися з вами, Катя ставила питання, а чи можливо припустити, що танки вже десь є на лінії фронту, тому що, ну, хотілося б, щоб вони вже там були, виконували свої завдання, але Танків в контексті з синхронізованою роботою з авіацією, з літаками, які ми теж очікуємо. Можна припустити, що це буде таке комплексне рішення під час наших наступальних дій і прориву лінії оборони. То чи можна говорити про те, що вони будуть задіяні вже взимку, тому що пізня осінь – це багно, погані дороги, зима – це вже більш промерзла дорога, і вони зможуть пересуватися, а відтак з прикриттям з повітря, літаками це буде, ну, сподіваємося, вдалі операції.
Тут потрібно розуміти, що танк, на жаль, є такою дуже м- важливою ціллю і дуже вразливою ціллю на полі бою, тому що в відкритій місцевості, там, де ми наступаємо, власне, ми, ми йдемо через поля. Він дуже гарно видимий, і у Російської Федерації є достатньо протитанкових засобів для того, щоб вибивати. Тому зараз більше танки працюють з закритих позицій, там, де вони можуть бути захищені, і тільки в проривах, коли ми прориваємо лінію оборони, тоді вже бронетехніка йде вперед. Тому я би так сказав, комплексний підхід, який може змінити, суттєво змінити ситуацію на полі бою, це літаки, це далекобійні ракети, це артилерія і тільки після цього танки.
Я поточню, якщо ти не проти, стосовно далекобійних ракет, тому що от ви згадали про перш, це хороший символ щодо сигналу нашим німецьким партнерам в частині надання леопардів. Але давайте про ракети ще згадаємо, адже ну, от є інформація, що уряд Німеччини, зокрема Олаф Шольц, канцлер, вони пригальмують процес передачі таурусів, які нам конче необхідні, це аналоги тих самих скальпів, Шторм Шедоу, але німецька версія, саме через те, що вони ну, побоюються, по-перше, що на це потрібен час, щоб навчитися з ними оперувати, вони таку заяву робили нещодавно. По-друге, те, що е, для обслуговування цих самих ракет і роботи з ними потрібні саме німецькі фахівці, а це нібито участь Німеччини у війні України з Росією, значить, або Росії з Україною, і це вони побоюються. І от щойно американці передадуть Атакамс, тоді вони дадуть, знову ж таки, от бачите, історія повторюється. А чи варто очікувати, наприклад, от С Ш А передають танки, С Ш А передають Атакамс, ця розмова вже була з Джозефом Байденом. Відтак це буде поштовх і для Німеччини?
Ну, ми, ми на протязі, протягом цього півтора роки війни нашої широкомасштабного вторгнення бачимо, що Німеччина якомога далі відсувається від лідируючої ролі по будь-якому озброєнню. Тому вони дійсно йдуть в фарватері, ну, як ми бачимо, знову ж таки, да, ми не, не, не знаємо домовленості, але бачимо, що після прийняття рішення Сполученими Штатами починаються рішення і, і Німеччиною. Тут цікавий факт, що не після прийняття рішення, наприклад, Великою Британією або Францією, які нам передали першими ці ракети, все одно це не змусило прийняти рішення канцлера Шольца. Знову ж таки, маючи підтримку в Бундестазі, з якими ми пропрацювали достатньо плідно, і, і навіть його фракція, його партія підтримує і публічно виступає про те, щоб нам передали Тауруси, все одно гальмується саме кабінетом канцлера. На жаль, це, це питання. Я думаю, що е, передача нам атакамсів зрушить це з мертвої точки, тому що технічно, я впевнений, ми впораємося. Повірте мені, ми за ці півтора роки зуміли так пристосувати деяке озброєння Сполучених Штатів або наших партнерів, яке вони не розуміли, що взагалі можна там застосовувати чи ті самі ракети, які ми використовуємо на наших радянських літаках, да, і Хамрами, Амрами, і М вісімдесят вісім, і інші ракети, і скальпи, і Storm Shadow. Вони ж ніколи не розроблялися для Міга двадцять дев'ять чи Су двадцять сім. Тим, тому ми точно знайдемо технічне рішення, як їх використовувати без персоналу Німеччини на, на, на території України.
Я тут е, зацитую ваш допис у Фейсбуці нещодавній, чотири дні тому, е, після однієї з бавовн по Криму, ви написали наступне: «Чудовий вересневий день, осіння севастопольська бавовна, привітні американські ракети «Атакамс» скоро завітають на чергове свято. Бути добру». Як, можливо, анонсуєте більш детально про те, коли, як і куди завітають ракети «Атакамс»?
Ми можемо виходити з того, що радіус дії цих ракет до трьохсот кілометрів, тому ми покриваємо, в принципі, всю окуповану територію. Це означає, що Російській Федерації не, не, не буде місця, де сховатися. Ми і зараз достаємо до штабу Чорноморського флоту і фактично зараз денонсуємо Харківські угоди і змушуємо Чорноморський флот Російської Федерації переміщатися в Новоросійськ. І коли ми е, звільнимо Крим, я думаю, що і в Новоросійську не буде місця для Чорноморського флоту. В принципі, не буде такої ланки е, боєздатної в Російській Федерації, як Чорноморський флот в акваторії Чорного моря. Тому що це безпека не тільки наша, а й безпека наших е, сусідів по Чорному морю і, в принципі, країн-членів НАТО. Тому е, надання нам таких ракет, воно зменшує, перш за все, загрозу не тільки нам, но й, но й там, Румунії, Болгарії, іншим країнам-членам НАТО.
Врешті.
А те, що я коротко поточню, те, що немає поки що там величезної кількості цих танків, так що зараз тридцять ще там планують відправити, те, що ракети «Атакамс» відправлять теж трішки згодом, можливо, це означає, що Сполучені Штати Америки і західні країни роблять ставку на весняний, можливо, вже наступ?
Тут питання не в наступі, не в тактиці. Да, Рамштайн – це, це майданчик, на якому обговорюється, що зараз оперативно відбувається і що зараз нам оперативно необхідно. Але стратегічно все ж таки в мене складається враження, що наші партнери бояться швидкого колапсу Російської Федерації, тому не надається все, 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 все.
Півтора роки – це вже не швидко.
Тим, тим не менш. Але ви бачили, якщо я не помиляюся, десь дні, том, дні три тому республіканці випустили ролик, там, де чітко розложили для своїх виборців про те, що п'ять відсотків, які вони нам надали від оборонного бюджету власної країни, дозволили нам, Україні, знищити п'ятдесят відсотків оборонного чи наступального потенціалу Російської Федерації. І це, мені здається, і вони там про це говорять, що це досить ефективні вкладення. Тобто вони з цієї точки ще зору, але знову ж таки, в мене складається враження, що вони бояться розвалу Російської Федерації через їхню швидку поразку, а це означатиме, що в кожній умовно суверенній державі, яка залишиться після Російської Федерації, буде ядерна боєголовка і домовлятися краще.
Це означає, що Сполученим Штатам Америки додасться проблем <laughs> в цій частині.
Да, да. І тому їм простіше домовлятися з Путіним, яким би він був, не був там не, непередбачуваним, ніж, ніж з кожним окремим суб'єктом Російської Федерації, який зараз там може бути.
Ну, ви згадали про розподілення бюджету, зокрема і про е, дискусії навколо цього між республіканцями, демократами, між республіканцями і республіканцями. І в цій частині питання, як оцінюєте перспективу співпраці, все ж таки анонсовану президентом, зокрема в, в сфері В П К між С Ш А і Україною, тому що тут теж не зовсім все зрозуміло, в який спосіб це може бути налагоджено, де територіально, в який проміжок часу, е, тому що оперативно це, ну, навряд чи вдасться зробити, яка номенклатура, от що про це відомо?
Це, я вважаю, такий досить, досить суттєвий крок в наших відносинах з нашими західними партнерами, тому що ще півтора роки тому ми навіть не могли мріяти про те, що у нас буде спільне виробництво з Сполученими Штатами. А з того, про що говорив президент, він також згадував про виробництво, спільне виробництво протиповітряних систем, протиповітряної оборони. Нагадаю, що це одне з найскладніших і найвисокотехнологічніших систем і взагалі напрямків в В П К. І це мені нагадує, власне, підхід е, ізраїльський Сполучених Штатів до Ізраїлю, тому що вони якраз таки надали доступ Ізраїлю до високих технологій для того, щоб Ізраїль міг самостійно виробляти і захищати себе самостійно. І це, я думаю, що в тому числі одна з, один, одна з ланок реалізації гарантій безпеки, тому що ми якраз таки говорили про те, що інвестуйте в наш В П К для того, щоб ми могли розвиватися і не залежали повністю від наших партнерів. Ми, навіть незважаючи на війну, все одно там збільшуємо кількість виробництва боєприпасів, працюємо над ракетними програмами і так далі, і так далі. У нас є великий потенціал, і ми його реалізуємо навіть зараз. Тому додаткова зацікавленість і взаємодія з нашими західними партнерами, я думаю, що нам дасть такий, знаєте, вибухове, вибухове зростання в цьому питанні.
А в нас вже почалась, можливо, якась підготовка до запуску цих виробництв чи наближення цих переговорів, додаткові переговори?
Сполучені Штати – це ж не перша країна, з якими ми домовилися про співробітництво. Є ряд європейських країн, які готові, і вже ми працюємо над цим. Ви бачили, мабуть, анонсування і Rheinmetall, і шведської компанії по
Байкар.
да, Байкар, знову ж таки. Тобто цей процес іде. Ми, і я вам скажу так, В В П К є шалена зацікавленість з боку різних країн, як з приватного сектору інвестування, так і державний сектор, спільне, спільне виробництво. На жаль, я не можу сказати це про інші сектори, тому що зі зрозумілих причин у країну, що воює, не дуже багато хочуть приходити інвесторів, тому що є загрози. А ось що стосується, власне, виробництва озброєння, через те, що якраз таки у нас війна, через те, що ми знаємо, як це застосовувати. Ну, я можу надати приклад. Я нещодавно спілкувався з одним натівським генералом, який був у нас і спілкувався з нашими командою «Петріот», які оперують системою «Петріот», і з, у Польщі. І він каже, та людина, яка у Польщі, вона за весь час, там десять, декілька десятиліть вона працює, вона випустила одну ракету, і це було на навчаннях колись там десять років. Тобто у нас є шалений досвід того, як в реальних бойових умовах використовувати ті чи інші системи озброєння. Тому це в тому числі цікаво нашим партнерам.
Е, ще цікавий момент. Тут ви згадали про Рамштайн п'ятнадцятий. Це ж перший Рамштайн, по суті, який відвідав наш міністр, новообраний,
Новообраний.
Ну, да.
да, пан Умєров. І в мене питання, до речі, по поверненню його зі Сполучених Штатів, він же ж теж відвідав США разом в контексті нашої делегації, йшлося про те, що будуть призначені заступники. І от вже стало відомо, що нові заступники є, зокрема, це Джигіра Юрій, так само це Наталія Калмикова і Катерина Черногоренко. Ви декого з них знаєте, але питання навіть не по заступниках, питання, ми бачимо, що є заміна командна, так, паном міністром, тобто є у нього е, повнота дій, е, але ми говоримо про перезавантаження міністерства, і він про це теж, до речі, говорить, що міністерство має запрацювати якісно по-новому. Які, на вашу думку, головні пріоритети на сьогодні і якісно по-новому в чому?
Перш за все, потрібно повернути довіру до Міністерства оборони. Ми бачили е, цілу серію скандалів, на жаль. Е, з цим розбираються і правоохоронні органи, і Верховна Рада в тому числі. Е, мені здається, що під час війни, коли Міністерство оборони є, власне, найважливішим міністерством, воно має бути максимально прозорим. Там мають бути налагоджені процеси, до них не має бути жодних питань. Тому налагодити процеси, власне, і запросили Умєрова як ефективного менеджера, який довів свою ефективність на попередніх посадах. Я думаю, що він підбирає якраз з цією, з цієї точки зору також команду. Другим питанням це цифровізація. І ось одну людину, з яких ви назвали, це якраз заступник по цифровізації, яка також себе проявила під час війни дуже гарно, власне, працюючи над армією дронів.
А інше питання – це посилення нашої між-, міжнародної співпраці і, може, розширення не тільки на захід, але й на східні країни, які також можуть нам стати в нагоді допомагати озброєнням. Ось це основні питання, які стоять на сьогодні. Я думаю, що через це і набирається штат той, який ми, ми бачимо.
Ну, власне, власне, пан Рустем Умєров, він так само сказав наступне, що головний пріоритет для нових членів команди – це наші воїни, їхнє життя, здоров'я і гідність. Найважливіше наше завдання – забезпечити повагу до гідності воїнів у всіх взаємодіях із державою. Як ви трактуєте саме ці слова?
А, на жаль, через те, що був такий вибуховий зростання вибухове нашого, нашого війська, нашої армії, то повилазило дуже багато проблем, які, ну, мабуть, на масштабі меншому не, не були а, помітні. Зокрема, наприклад, черги в В Л К, да, проходження, про які ми всі знаємо. Зокрема, проблеми з турнікетами, на, тому що їх закуповували чи отримували від наших партнерів десятками, а то й сотнями тисяч, на жаль, не перевіряючи, тому що це, на це не було часу. Це і отримання статусу учасника бойових дій, які потребують, потребували, зараз ми переходимо на цифрову версію, багато паперової роботи. Це і, знову ж таки, знаєте, умовно, українська паперова армія, тому що солдатам та офіцерам, які воюють у траншеях, потрібно ще заповнювати дуже багато різних папірців через те, що він отримав пальне, списав пальне, отримав якесь е, забезпечення і так далі, і так далі.
А це можна спростити зараз?
шістнадцять журналів.
Я знаю, що в Мінцифри над цим працюють, так, над так званою дією мілітарі, але це не питання найближчих місяців, так би мовити. Але паперовий процес можна спростити?
Над, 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 над цим якраз працюють, і тут є декілька систем, які е, працюють паралельно. Це е, є тилові системи забезпечення, наприклад, є бойові системи. Про бойові системи, це, і тут, до речі, в Міністерстві оборони є окремі люди, які за ці напрямки відповідають. Бойові системи допомагають нашим воїнам воювати, коли вони бачать, що відбувається на полі бою. Тобто, в принципі, зараз е- іде війна реально двадцять першого століття. І дрони відіграють, і супутниковий зв'язок відіграє в цьому дуже важливу роль. Є тилові системи забезпечення. Зокрема, ми розгорнули у себе систему ес ей пі, САП, якою користується НАТО, і це була в тому числі і вимога наших натівських партнерів для того, щоб ми були максимально прозорими.
Будемо на цьому завершувати. Пане Єгоре, надзвичайно вдячні вам за те, що були сьогодні гостем нашого ефіру. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки, був гостем нашої студії.